Добрий день, підписники, гості мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Так, шановне панство, так як я і розповідав, що маю два рази боронувати під посів сої. Ось зараз, звісно, ви не бачите на цьому, на телефоні, звідси з трактора не видно, мені то видно, який тут є вже бур'ян. Бур'янчик такий маленький, гарненький, його повно. А так ми його зараз трошки покрабаємо, трошки порушимо його, ниточку порвемо, які вже там захотіли сходити, які вже зійшли, теж їх повикопуємо. Ось так. Ну, а забору не буду щось робити. Часу обмаль, нема коли. Одна за одною, одна за одною. Всі невідкладні справи. Я зараз вийду вам покажу, що у нас тут робиться. Дивіться. Бачите чи не бачите? Бачите? Ось, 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 пішло жара. Тут. Дивіться. Оце так. І тут воно все пішло далі. Двері відкрив, зразу кондьор включився. Ось першу, так, другу. Працюємо на другій передачі. Вже спрацювали так. Раз, два, три городики невеличкі. Для кума спрацювали, в кума теж там такий бур'ян, капець. І у нас пилюка, звісно. Не знаю. Я думаю, що це буде правильно. А ну напишіть мені в коментарях, що там ви скажете, хто ще так робить, як я. Другий раз боронуємо свої участки. Що ж воно росле, хоч і влаги немає, але може так закриється, може так щось трошки буде більше. Бо так же теж тріщини появилися.
Тут у нас погоду передають, зараз підсохне, попіл буде зверху. Так, ось такі у нас хати тут. Ніхто не живе. Село все, де-не-де хатинка, де-не-де люди живуть. Було таке село колись 500 дворів. Ну, дворів, може, і осталося вже з 300. А людей то <laughs> набагато менше. Може, чоловік 200 буде, якщо в лучшому случаї, всіма і приписаними, і відписаними. Такі діла. Ну що ж, будемо драбатися потихеньку. Буде що цікаве, то будемо знімати. Участок на очередну ділянку землі. Ось у сусіда мого по ділянкам. Пшеничка росте гарненька, він завжди дивиться, каже. Дивлюся, каже, як в мене пшениця росте по твоїх відео. Ну отак. Нормально, гарненько піднялася, зеленить, все чітко. Ну і в мене теж тут, може, вам не видно по телефону. Але тут теж добре зеленить. Пирій є, думаю, йому, не знаю, чи ради дамо. Ну і дуже багато маленьких бур'янців. Так, ось такі у нас бур'янці. Не витерпів, вийшов подивитися. Дивіться, бачите, якась грубка чи що воно таке. Це воно через тиждень, два, поки буду сіяти, то воно як зійде. Я не знаю, що це буде. Ну що ж, я покажу вам, якась траса, блін. Дикі тварини якісь, блін. Ага, дикі тварини. Це хтось <laughs> корову допихав і на порошки сусіднього села. Вон заход є. Провів і пішов собі, повів корову. Пішов. Назад не вертався. Туди пішов, в ту сторону. Ага. Скоро ти думав, лось якийсь бігав, бля. Подивимося, будемо культивувати, то зніму, подивлюся, покажу. Один город в мене остався не боронований. Бо там загородили трошки заїзд гіляками, там небагато, 20 сотих чи 30. То я думаю, по посіву там має бути картопля в людини, то думаю, там приберемося і потім це все діло Зробимо, вже буде культивація, буде видно результат, що там зайшло, що не зайшло, як культиватор справився, чи правильно ми робимо, що боронуємо два рази, чи неправильно. Побачимо. Я думаю, гірш не зробимо. Пишіть там в коментарях, що воно буде. Але в кабінці, дивіться, яка пилюка, ще хочеться вернутися до того ж сороківця, блін, як згадаю. Ну, звісно, я досі тільки одні зуби були білі, а так, ну, все, що понаносилось, це пилюка, бо це я вікно відкривав. Щось не знаю, чого відкривав вікно. Там така ситуація стала. Чи не хотів включати кондиціонера, думав, така, вроде пилюки не було, а вона так трошки насипалася. Ну нічого. Якось ну. До мене стовп обгораний, отут кущ стояв, я арпалом зрубував його. От якраз нормально буде заїжджати. Якраз на оприскувача буде хорошо. Ну що ж, на цьому, мабуть, буду відео своє закінчувати. Ставте вподобаєчки, підписуйтесь на канал. Далі будемо бачити, що будемо робити, все будемо знімати.